Майстер-клас проходив у теплій атмосфері освітленого свічами залу. Виготовляли різні мотанки – і великоднього зайця, і оранту, і ляльку на паличці. Усі ці іграшки є оберегами і мають давню історію.
Лялька, яка дійшла до нас з прадавніх часів, яка робилася нашими предками, потім уже нашими прийдешніми поколіннями. І це мистецтво перейняли ми. Воно настільки глибоке, багатогранне, воно настільки важливе для нас, що ця лялька, вона стала свого роду символом мистецтва України.
Захід зібрав багато людей, серед них як дорослі, так і діти. Над наймолодшими довелося взяти шефство, але це лише сприяло дружнім стосункам. Учасники свідомо та з гарним настроєм взялися за виготовлення сувенірів, оскільки розуміють їх особливе значення.
Я цікавлюсь українською культурою, мистецтвом, особливо хендмейд, і мені було б дуже цікаво дізнатися про ляльки-мотанки, тому що це частина нашої української самобутної культури, особливо про значення таких ляльок.
Неабияким здивуванням став для усіх присутніх представник чоловічої статі. Миколка зізнався, що давно цікавиться виготовленням ляльки-мотанки, але на захід потрапив випадково.
Я йду і бачу, ось там висить оголошення. І я дуже зацікавився цим. Відпросився з двох уроків і прийшов.
На виготовлений оберіг у майстра-початківця теж свої плани.
Я вчительки відпросився і пообіцяв, що якщо я зроблю, то я їй подарую в клас.
Оскільки захід увінчався успіхом, організатор пообіцяла провести ще не один такий майстер-клас, тому кожен зможе виготовити своїми руками особливий оберіг і подарувати його близьким.